Привіт усім! Сьогодні поговоримо про логопедичні зонди. Взагалі є два види зондів. Одні масажні, які використовуються для проведення масажу, і зонди, які необхідні для постановки звуків. Сьогодні, зокрема, ми розглянемо зонди для постановки звуків або постановочні зонди. Ось, наприклад, кульковий зонд. Він необхідний для постановки звука Р. Для того, щоб викликати вібрацію, цим зондом проводяться коливальні рухи під язиком. Також його можна використовувати і як масажний зонд для проведення різних масажних рухів. Для постановки шиплячих звуків в основному використовується ось такий зонд, такий. Ну і можна використовувати ось такий зонд для підйому кінчика язика вверх. Також цей зонд можна використовувати для постановки свистячих звуків для утворення посередині спинки язика жолобка. Ось такий зонд використовується для постановки в основному піднебінних звуків, але також не можна ставити і шиплячі звуки. Ну і шпатель, який можна використовувати для масажу при дизартрії чи при в'ялій артикуляції, а також для постановки шиплячих звуків.